Чи потрібен програмний реєстратор розрахункових операцій, якщо клієнт платить через платіжні сервіси wayforpay, liqpay, portmone чи інші платіжні сервіси? Чи це є розрахунковою операцією і чи потрібно її фіскалізувати? Привіт! Я Світлана Новосад, податковий та фінансовий консультант більш ніж з двадцятирічним досвідом. Сьогодні в цьому відео розповім вам чітко, ясно, з прикладами про платіжки, онлайн-оплати і програмний РРО. Давайте по черзі. Програмний реєстратор розрахункових операцій – це програмна каса. Вона передає дані про всі ваші операції, продажі до податкової. Вона обов'язково, якщо є готівка або оплата через платіжну систему. І тут багато хто робить помилку. liqpay, wayforpay або е, Фондю – ці всі сервіси являються посередниками між вами і клієнтом. З точки зору податкового законодавства, це є розрахункова операція, навіть якщо тут немає готівки. Багато хто з клієнтів робить помилку, думаючи, що якщо йому заходять кошти на підприємницький рахунок, то це є безготівкова оплата клієнта. У своїх листах і роз'ясненнях податкова чітко пише: оплата через платіжну систему – це продаж з використанням електронних грошей або банківських карток, а значить, потрібен програмний реєстратор розрахункових операцій. ФОПам другої та третьої групи, які здійснюють інтернет-торгівлю і отримують оплати через платіжні е, сервіси, треба обов'язково фіскалізувати такі оплати і видавати фіскальний чек через програмний РРО. А тепер дуже важливе питання, як ФОПу зрозуміти, що йому надійшли кошти через платіжну систему? Тут все дуже просто. Треба проаналізувати свій банківський рахунок і подивитися, на чий рахунок прийшли кошти. Якщо спочатку йдуть ці кошти через посередника, наприклад, в банківській виписці є написано, що гроші надійшли від liqpay. Це є платіжна система Приватбанку, або кошти надійшли від wayforpay. Це кошти від фінансового посередника ТОВ wayforpay, wayforpay.
Іншими словами, гроші йдуть через фінансову компанію, а не безпосередньо на ваш айбан-рахунок. Якщо у банківській виписці всередині рахунку ви бачите цифри двадцять шість нуль нуль, то це можна точно не переживати. Це кошти надійшли від клієнта безпосередньо на ваш айбан-рахунок, і тут фіскалізація не потрібна. А якщо ми бачимо номер рахунку, наприклад, всередині двадцять дев'ять двадцять чотири, то тут уже використовувати програмний РРО необхідно, бо цей код говорить про здійснення розрахункової операції з платіжною карткою. Якщо вказано рахунок в серединці двадцять дев'ять двадцять, то операцію було проведено безпосередньо через банківський термінал, і тут уже не, немає потреби фіскалізувати таку операцію. Хто може обійтися без програмного РРО? Це ФОПи першої групи. Їм взагалі не потрібні ні реєстратори розрахункових операцій, ні програмні РРО. Ті, хто працює тільки з юрособами і безпосередньо отримує кошти на розрахунковий рахунок айбан. Тобто приймає свої платежі без платіжних сервісів, без посередників. В усіх інших випадках програмний РРО потрібен. І тепер інше питання, дуже цікаве. Яку відповідальність може бути застосовано за е, нефіскалізацію через програмне РРО? Відповідно до закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, дуже довга назва цього закону, незастосування РРО або застосування із порушенням встановлених вимог передбачає сто відсотків і сто п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг за перше, а і наступне порушення відповідне. Ну, на простому прикладі, що це означає? Якщо ФОП продав свій товар або надав послугу на тисячу гривень без фіскалізації, без програмного РРО, а він мав це зробити, значить, при виявленні цього порушення штраф буде тисячу гривень. Якщо ж виявлять, що він і далі робить це порушення, приймає платіж через платіжну систему і не фіскалізує цей платіж, то наступне і всі наступні порушення вже будуть, якщо, наприклад, це було продаж на тисячу гривень, то штраф уже буде тисяча п'ятсот гривень за всі наступні виявлені порушення. Я думаю, що краще працювати чесно і спокійно. Тепер давайте підведемо підсумки. Платіж через liqpay, Portmone, Фондю, wayforpay або інший платіжний сервіс, це дорівнює застосування програмного РРО. Мої поради: перевіряйте банківську виписку обов'язково і дивіться, чи є посередник при отриманні платежів на ваш IBAN рахунок. І останнє, працюйте легально через програмні РРО. Це може бути чекбокс, вчасно каса, кашалот або найбільший простий сервіс – це є програмний РРО через Державну податкову службу. Хто хоче розібратися глибше у цій темі, звертайтеся. Я надам вам консультацію, поясню просто і по суті з прикладами. Бажаю вам успіхів у бізнесі і нехай у ваших фінансах буде спокій. Чим більше ви знаєте, тим більше ви заробляєте.